Самі хроніки, щоб ви розуміли, що це таке і про що це. Таке величезне, така байда. А через хроніки ми з точки А в точку Б йдемо прямим шляхом. Кожен з нас на цій планеті для того, щоб пройти урок. Не сьогодні пройдеш урок, завтра пройдеш. Вона до мене прийшла з онко. І ось я бачу в хроніках, що це є онко травної системи. Вона мені про це не говорила, я говорю, мене мурашить. Я Наташа Лахай, нетиповий ментор-коуч та ченнелер. Підпишіться, поставте дзвіночок, аби не прогавити наступний випуск. А також прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішнє відео, адже воно максимально відрізняється від попередніх відео, бо сьогодні будемо говорити про максимально нелогічний, незрозумілий, неструктурований, нетвердий інструмент – це ченнелінг, читання хронік. У відео ви отримаєте відповідь на запитання, як же ж реалізовувати свої цілі, мрії, плани та бажання через розуміння та відчуття того, що я є творцем своєї реальності, я творю своє життя, а не через відчуття тривоги, контролю, через відчуття того, що гвалтую себе, простір і людей навколо. Трішки теорії. Ченнелінг – це канал отримання інформації. В сесії з ченнелінгу я підключаюся до вашого інформаційного поля і під ваш запит я зчитую інформацію з вашого поля, зчитую відповідь на ваше запитання. А от хроніки, да, от самі хроніки, щоб ви розуміли, що це таке і про що це. Хроніки – це, уявімо собі, таке місце, архів, таке величезне, така байда, де зберігається абсолютно вся інформація про вашу душу, про минуле, теперішнє, майбутнє, про всі ваші досягнення, досвіди, контракти, переконання, страхи, сім'ї, будь-які стосунки. От абсолютно, абсолютно вся інформація про вашу душу зберігається саме в такому е, хранилищі, да, саме в такому архіві під назвою «Хроніки». І тут, звісно, виникає логічне запитання, навіщо мені хроніки, навіщо мені їх читати, правда? Правда. А я вам поясню. От уявіть собі, що у вас є якась така амбітна ціль, де може бути не амбітна ціль, місія, мета, там, я не знаю, чи класні стосунки, чи конкретна кількість коштів на рахунку, чи купівля будинку або ж автівки. І логіка на вашу ціль, на вашу місію, на вашу мету говорить, це складно, не зараз, не на часі, коли діти підростуть, коли чоловік роботу знайде або жінка, неважливо. Це неможливо. Ти не з тої сім'ї вийшов чи вийшла, щоб так мріяти і бажати, і прагнути. Така твоя доля, осудять. От все в цьому контексті. Це все, що тільки що назвала, це називається обмежуючі програми его. Програми – це протоптана доріжка, досвід, але це досвід не ваш. І зараз поясню, що я маю на увазі.
От уявіть собі, що от ви маленька чи маленький, і мама постійно вам розповідала про те, що наскільки сильно вона хотіла реалізувати себе, хотіла бути там успішною, класною, кайфовою, легкою і тому подібне. Або ж хотіла класних стосунків з татом, е, хотіла затишку, любові, да, і все в цьому аспекті. Але ми не забуваємо, що в мами є програма бабусі, так? І вона побоялася піти в новий досвід, побоялася експериментувати, пробувати, ризикувати і тому подібне. І вона і стосунки не побудувала, і реалізацію собі ніяку не влаштувала, да, не організувала. І от ви виросли з такими думками, переконаннями, програмами від мами про те, що реалізація – це неможливо, тому що жінці важко кудись пробитися, що треба почекати, щоб діти спершу виросли, або що, або що. А стосунки з чоловіком, в принципі, вони такі собі, ну, не сильно сталі, не стиль, не сильно круті, е, немає там ніякої ні легкості, ні відчуття безпеки. Тобто ні те, ні те не склалося, тому що це програма вашої мами, це досвід вашої мами, але воно у вас в голові є, є як правда. Тільки питання в тому, чия це правда. Не ваша. А ось в хроніках я читаю і передаю вам потім інформацію про те, як реалізувати свою ціль, місію, будь-яке запитання, з яким ви до мене приходите, обходячи програми его, обходячи обмеження, а керуючись істиною, керуючись власною правдою. Тобто те, що є в максимальній синхронізації з вами, з вашою душою і з вашою істиною. Не чиєюсь, а вашою. Так, от уявіть собі, що є точка А, от ви тут, і є точка Б, ваша ціль, місія, прагнення, бажання, от є точка Б. Коли ми керуємося програмами его, то з точки А в точку Б ми можемо дійти серпантином. Тобто ось така доріжка, така, така, ми витрачаємо багато часу, багато ресурсу, багато життя, багато сил і тому подібне. А через хроніки ми з точки А в точку Б йдемо прямим шляхом, обходячи, так би мовити, ось ці всі історії по боках, та ми йдемо рівно, рівно протоптана наша доріжка від точки А до точки Б. Коли ви рухаєтеся до своєї мети, до своєї цілі, до своєї місії через істину, то шлях не є тернистим, шлях не через контроль, шлях не через тривогу, шлях не через важко, складно. Розумієте? Цей весь шлейф стану дає тільки обмежуючі програми его. І ще раз нагадую, що вони в більшості випадків не ваші. Давайте наведу вам два приклади моїх клієнтів, які до мене приходили в хроніки.
Перша клієнтка, вона до мене прийшла з онко, вона тільки-тільки про це дізналася і, запит... і прийшла до мене із запитом про те, що це, куди, навіщо, що мені з цим робити і чи є ще такі проблеми зі здоров'ям. А в хроніках я бачу цілий фільм, і я ще й на рівні тіла проживаю ваш досвід. І ось я бачу в хроніках, що це є онкотравної системи, вона мені про це не говорила, я одразу просто побачила, що воно там локалізоване. Одразу побачила, що є проблеми з особистими кордонами, є проблеми з тим, щоб висловлювати свою точку зору, є проблеми з тим, що постійно клієнтка ображається, дується, вона така поведінка дитини, дівчинки, хорошої особливо дівчинки, де обходять такі кути, тільки щоб всім було комфортно, зручненько, щоб не було ніяких скандалів, ніяких конфліктних ситуацій. При тому весь той конфлікт всередині, це все клієнтка не була в змозі перетравити, да, тому що воно так, як румінації в голові, так у нас в тілі. Ми це все постійно перетравлюємо, перетравлюємо, вона не перетравлюється. Тобто в хроніках я побачила істинну причину того, що запустили проблеми зі здоров'ям. А проблеми зі здоров'ям – це вже остання інстанція. Тобто проблеми зі здоров'ям – це є процес і результат накопичення певних дій, рішень, думок. Та, це є накопи-, накопичувальний ефект відбувся. Тому, е, окрім лікування, яке було прописано моїй клієнтці, ми також прописали маршрут, скажімо так, вирішення цього питання. Е, ми прописали, що треба пропрацювати на рівні менталіки, і ми також прописали, що потрібно міняти на рівні дій. Да, це процес, да, це робота, бо коли вже є проблеми зі здоров'ям, тут потрібно задіювати багатоступінчастий, та, такий підхід до вирішення цього питання чи цієї проблеми. А ось інша моя клієнтка, я неймовірно сильно люблю цей кейс, тому що він такий дуже-дуже, він дуже сильний, скажімо так. Е, клієнтка до мене прийшла, в неї дитинка з особливостями. І в неї також було запитання, запит про те, чому, навіщо, чому так складно, навіщо такий урок, що я маю з цього зрозуміти і тому подібне. І, власне, в хроніках я бачу, що моя клієнтка в попередніх життях, да, втіленнях, е, вона була дуже деспотична, вона навіть відштовхувала людей, які мали якісь фізичні вади чи мали якісь особливості. Вона була із закритим серцем, але було дуже багато его, було дуже багато зверхності, дуже багато такої, знаєте, напищеності, такої королівської, такої аля в кавичках поведінки, да, де немає поваги до інших людей, до людей, наче які нижче по рангу. І от я бачу, що її душа з душою доньки домовилися про спільний урок. Домовилися про те, що от донька, дитина буде така для того, щоб моя клієнтка розкрила своє серце, для того, щоб вона пройшла урок душі, перестала ділити людей на добрих, поганих, на норму, не норму. Тобто основна задача і урок душі в даній ситуації – це було розкриття серця. Але, окрім цього, мені приходить, що вона має відкрити центр. В тому центрі мають бути дітки з особливостями і звичайні дітки.
Але місія цього центру, от я говорю, мене мурашить, місія цього центру в наступному, щоб дітки з особливостями, перебуваючи з іншими дітками, адаптувалися до соціуму, а інші дітки, перебуваючи з дітками з особливостями, відкрили своє серце, навчилися приймати, навчилися бути добрішими, навчилися більше тактильності, більше сердечності, більше чуттєвості. Тобто тут ішла робота з двох фронтів. І коли ми з позиції жертви, обставини дивимось на життєві такі, да, ну, на, на своє життя, ми думаємо, Боже, що ж це таке коїться? Нащо мені це треба було? Що ж таке я поганого зробила? Але якщо дивитися з іншої точки зору, що я створила для себе цю ситуацію для того, щоб щось, і в даній ситуації це було для того, щоб відбулася еволюція душі, для того, щоб вона розкрила своє серце і почала приймати, от приймати безумовно. Так? Коли ми говоримо про розкрите серце, це про безумовну любов, де я люблю без умов. І знаєте, що цікаво, що клієнтка говорила про те, що вона дуже давно хотіла відкрити такий садочок, такий центр, де будуть різні дітки, але тут виступала голова, его, логіка і говорила, та це страшно, та ти вкладеш гроші і не відіб'єш, не вдасться, та тебе немає досвіду, це за кордоном, це важко з документами, так багато. Ну, знаєте, мозок видає величезну купу проблем, величезну купу чому ні, аніж чому так. Серце, душа завжди, да, про те, щоб йти в досвід. Логіка для того, щоб обмежити цей досвід. В хроніках ми бачимо істину, в хроніках ми бачимо правду, в хроніках ми бачимо те, що не кероване обмежуючими програмами его. Кожен з нас на цій планеті для того, щоб пройти урок. Я думаю, що ви вже не один раз чули про те, що на планеті Земля ми проходимо конкретну гру, ми проходимо рівні. Пройшов рівень, чудово, еволюція відбулася, рухаєшся далі. Не пройшов, ти повертаєшся іще раз, іще раз. І так циклічно ти проходиш якийсь конкретний урок. Душі, направду, по барабану, що трендить его. В душі є час. Не сьогодні пройдеш урок, завтра пройдеш. Не завтра, так післязавтра. Не в цьому втіленні, так значить в наступному втіленні. Без проблем. Душа почекає. Тільки фішка в тому, що чим більше ми йдемо в розсинхрон із серцем, з душею, із своєю власною істиною, то тим більше буде контролю, тим більше буде тривоги, тим більше буде апатії, тим більше буде депресивних станів, тим більше буде проблем зі здоров'ям. Ну і цей список насправді можна продовжувати. І в хроніках ми бачимо інформацію абсолютно про будь-який урок <laughs> своєї душі. Чи це є стосунки з партнером, чи це є стосунки з дітьми, чи це є реалізація, чи це є кар'єра, чи це в принципі якась комунікація, чи це є батьки, чи це є глобальна місія душі. От абсолютно без різниці, з яким ви запитом до мене прийдете.
В хроніках є вся інформація. Прикладів насправді дуже багато, і ви можете перейти в Інстаграм, в закріплених сторіс є е, живі фідбеки, живі коментарі, так, моїх клієнтів, які вже були в мене на сесіях з ченнелінгу. Тому, якщо у вас з'явився відклик душі, та, якщо ви навіть тілом якось відреагували на це відео, чи мурашки пішли, чи навпаки вас щось тригернуло, то, будь ласка, приходьте на сесію з ченнелінгу. Окрім того, що ви отримаєте відповідь на свої запитання, ви ще отримаєте від мене подарунок, медитацію. Тому я вас чекаю, я вам дуже сильно дякую, що ви були зі мною до кінця цього відео і до нових зустрічей. Не зраджуйте себе, доторкніться до власної істини. Це набагато краще, аніж керуватися обмежуючими програмами его.